Я Марків Тарас Ярославович, заступник начальника управління інспекційної діяльності Івано-Франківської області, начальник відділу з питань безпеки праці Західного напрямку Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Добрий день. Майстер бригади з антикорозійного захисту номер два Іван.
Буде проводитись інспектуваннями фахівцями з безпеки праці е, змодельованого робочого місця з порушеннями. Після завершення інспектування буде проведено підбиття підсумків.
Зараз буде виконуватись робота з порушенням. Зараз буде виконуватись робота згідно правил роботи на висоті, згідно інструкції триста одинадцять.
Давай. Інспектування даного заходу завершено, проведено підбиття підсумків та зроблено відповідні висновки.
Дякуємо за співпрацю.
Дякую, дякую за співпрацю.
Дуже приємно.
Взаємно.